В листопаді до чергової частини місцевого відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої про те, що в місті Лубни по вулиці Київській сталася дорожньо-транспортна пригода із потерпілими. В ході виїзду на місце події поліцейські встановили, що близько 10-ї години 50-річний водій одного із маршрутних автобусів міста, рухаючись заднім ходом та не переконавшись у безпечності пересування, допустив наїзд на 45-річного мешканця Лубен, який стояв позаду маршрутки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Лубенської міської лікарні, де, не приходячи до тями, помер у реанімаційному відділенні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років. В ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання території Лубенщини співробітниками місцевого відділу поліції спільно із співробітником 6-го територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності в Полтавській області було проведено санкціонований обшук у помешканні 25-річного раніше судимого жителя Лубенського району. В ході обшуку із домогосподарства поліцейськими в присутності свідків на горищі будинку було виявлено та вилучено мішок, в якому знаходилась речовина рослинного походження у висушеному стані, за зовнішніми ознаками схожа на наркотичний засіб канабіс, загальною вагою близько 3 кг. За фактом незаконного зберігання наркотичних засобів відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. 1 грудня під час несення служби з охорони публічного порядку поліцейськими місцевого відділу поліції на маршруті патрулювання по проспекту Володимирівському міста Лубен було зупинено 45-річного місцевого жителя, в якого під час огляду особистих речей було виявлено та вилучено шприц із рідиною коричневого кольору за зовнішніми ознаками схожої на наркотичний засіб опій ацетильований. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України та триває слідство. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. До поліції Лубенщини із письмовою заявою звернулася 32-річна жителька Лубен. Поліцейським жінка розповіла, що по проспекту Володимирівському міста Лубен вона здавала свою квартиру для проживання 25-річному чоловікові на ім'я Ярослав, Після закінчення терміну оренди, покидаючи тимчасове помешкання, чоловік вирішив прихопити з собою чужі речі, а саме перфоратор та шліфувальну машинку. Таким чином, потерпілій було завдано матеріальної шкоди на суму понад 1500 гривень. За фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. В ході проведеної перевірки за даною заявою поліцейські встановили особу раніше судимого крадія, місце його знаходження та вияснили, що викрадені речі чоловік збув до місцевого ломбарду, а виручені за них кошти витратив на власний розсуд. Наразі речові докази вилучені, а порушника закону в подальшому чекає суд. До чергової частини місцевого відділу поліції звернулась 32-річна продавчиня одного із магазинів міста Лубен. Поліцейським жінка повідомила, що невідомий чоловік, знаходячись у приміщенні магазину по проспекту Володимирівському міста Лубен, відкрито, без застосування насильства, викрав чоловічу кофту та втік, спричинивши цим самим господарю магазина матеріальної шкоди. В ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейськими було встановлено, що вказаний злочин вчинив 33-річний раніше судимий житель одного з сіл Лубенського району. Окрім цього, правоохоронці вияснили, що даний громадянин у цьому ж таки магазину, але днем раніше шляхом вільного доступу здійснив крадіжку чоловічих джинсів. За фактом повторного грабежу та повторної крадіжки відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 185 та статті 186 Кримінального кодексу України. Речові докази вилучені. Правопорушника чекає суд, який надасть правову оцінку його протизаконній діяльності. До поліції Полтавщини часто звертаються громадяни щодо надходження дзвінків на їх мобільні телефони від шахраїв, які представляються правоохоронцями, учасниками ДТП чи співробітниками банку та просять під різними приводами, аби громадяни перерахували їм свої кошти. Днями подібного роду дзвінок надійшов на мобільний телефон 39-річного жителя одного з сіл Лубенського району. Чоловікові зателефонував невідомий та, представившись співробітником Служби безпеки банку, повідомив, що їм необхідно провести певну банківську операцію із кредитною картою потерпілого, але для цього йому необхідно повідомити відомості про себе та назвати пін-код карти, що чоловік миттю й зробив, причому в телефонному режимі. А через деякий час йому на мобільний телефон прийшло повідомлення про зняття з його карти коштів в сумі понад 14 тисяч гривень.
Даний факт шахрайства внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та триває слідство. А до всіх жителів Лубенщини правоохоронці вкотре звертаються із проханням та застереженням. Будьте уважні і обережні. Ніколи і нікому, зокрема по мобільному телефону, не повідомляйте номера своїх банківських карт та пін-коди до них. Усі банківські операції проводьте особисто і лише у відділеннях банку. 11 грудня до поліції Лубенщини надійшло повідомлення від чергового по залізничному вокзалу міста Лубни про те, що цього числа близько 19 години швидкісним потягом Hyundai, який рухався зі сполученням Київ-Харків, на 176-му кілометрі біля колії номер 2 станції міста Лубни було травмовано чоловіка. Виїхавши на місце події, поліцейські виявили труп 46-річного мешканця Лубен, котрий був травмований потягом та від отриманих травм помер на місці. За фактом порушення правил безпеки руху та експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людини, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Наразі поліцейськими встановлюються родинні зв'язки та місце проживання потерпілого. 12 грудня близько 15 години до місцевого відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на одному із товариств міста травмувався працівник. Виїхавши на місце події, правоохоронці встановили, що 37-річний співробітник підприємства отримав травми під час роботи на деревообробному станку. Потерпілого каретою швидкої допомоги було доставлено до реанімаційного відділення лікарні з діагнозом тупа травма грудної клітки. Чоловік, не приходячи до тями, помер у лікарні. Слідчим відділом за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України та триває слідство.